Дорогенькі, не спішіть сажати картоплю, поки не подивитеся оце відео. Картоплю вибирайте правильно. Розмір має бути більше куриного яйця 70-80 грам. Якщо маленька картопля, значить, вона не дозріла, а як велика, то перезріла. З такої картоплі урожаю не буде. Такий великий хвостик на картоплі треба обривати. Тому що це картоплина і це картоплина. Вічки і тут вічки. Якщо воно обламається в лунці, то буде рости і це, і це. Тим самим заб'є одна одну. І буде картопля, як виноград, маленька і багато. Такі маленькі клубні можна і не обривати, але треба дивитися, щоб вони не поламалися в землі. Картопля має бути рівної і правильної форми. Також можна її розрізати навпіл і оставити по пару вічок. Це не зменшить урожай. При великій засухі.